Доброго дня, компанія VIRAMAX. Сьогодні у нас на обзорі контейнер будівельних люльок ZLP630, які приїхали до нас на продаж та оренду. Наш комірник зараз рахує запчастини. Ми можемо з вами подивитися якість будівельних люльок. Оцинковка. Оцинковка зовнішня, внутрішня. Все якісно зроблено. Консолі теж. Якісний цинк. Тут троси, пулі, якісні троси сертифіковані. Ось так запаковані торцевини люльки. Ось колеса. Гальма є на колесах. Ось так виглядає торцева боковина без упаковки. Це ж механізми підйому. Ось у таких ящиках запаковані. Натяжителі тросу бетонні. Зараз з вами подивимось запчастини консолі, головка консолі. Ось така добротна головка консолі, такі кріплення. Це кріплення необхідне для того, щоб розподілити навантаження на консоль по всій консолі. Ставиться у кінці консолі. Теж дуже файна реч. Фасадні колеса з ніпелем. Ось такі колеса. Зараз з вами подивимось механізм підйому. Його вже розібрали для того, щоб можна було подивитися, що у нас внутрі. Ось механізм підйому. Ось такий ящик добротний. Механізм підйому ось ролики, притискання тросу до барабану, підшипник, пружина, трубка входу, все металеве, все якісне. Ось такий восьмиштирковий роз'єм для підключення до щита керування. Ось груша для підключення до електромережі на будівлі. Ось пульт. Пульт у нас такий. Ось уловлювач. Заводське, номерне. Серія номер 20043. Ось щит керування. Теж оцинкований. Ось така накладка для того, щоб не забруднювались кнопки. Стоп, вверх, вниз, індикація. Щоб не забруднювались кнопки. Зараз подивимося, що у нас внутрі. Ось схема принципова. Щоб електрики мали змогу виконати електричний ремонт.
Ось такі люльки. Вся другий контейнер в цьому році, в 2022 ми отримали. Звертайтеся до нас за орендою купівлю будівельних люльок. За телефоном 0800 751 550. Всього найкращого, до побачення.